Люди, що знімати? Я не знаю, що знімати. Я вже скільки всього зняв, і просмотри не ростуть. Вообще. Напишіть, що можна знімати, щоб росли просмотри. Бо в мене раніше росли ну, на старому каналі, як я знімав мукбанг. А зараз в мене там було. У мене там зараз саме більше 41 тисяча просмотрів. По 10 там було, а зараз. А тут десь 100. Ну, тут теж в мене було по 10 тисяч на цьому каналі, по 10 тисяч просмотрів. Ну, зараз тут десь 70, 50. В общем, 100, отут десь набирається 100 просмотрів. І то еле-еле набирається 100 просмотрів. І більше чогось, ну, не хоче набиратися. Ну, я не знаю, чого не набирається.